Рубіо вперше офіційно сформулював, що світовий ліберальний порядок закінчений. Як він висловився, порядок, який був встановлений після перемоги над фашизмом і переріс в ліберальну демократію у 91-му році, зараз використовується супротивниками США проти США. Йдеться про те, що Китай, користуючись Всесвітньою торговою організацією, інші держави, противники демократії, використовують для руйнування потенціалу вільного світу. Тобто іде головною тезою: Америка перш за все, і вона має відновити свій промисловий і військовий потенціал і нав'язувати його для захисту вільного світу. Без жодних недомовок. Позиція друга. Головний суперник – Китай. До речі, сам Рубіо під санкціями Китаю за свою позицію по відстоюванню демократії, прав людини тощо. І це також дуже специфічна історія, напевно, небувала історія в світовій дипломатії. Але він говорить, Китай наш основний суперник, і ми маємо припинити всі локальні конфлікти і зосередитися на виклику, який для американського майбутнього, для майбутнього вільного світу кидає вісь зла. Китай, Росія, Іран.